Всім привіт! Ми продовжуємо облаштовувати своє помешкання. І сьогодні приїхали в будівельний магазин, бо треба купити ніжки для пральної машини. Пам'ятаєте, я показувала пральну машину, яку ми взяли за 100 євро. Цінували її, до речі, 175, це ми так сторгувалися. І так от, вона тільки на трьох ніжках, треба якусь одну знайти. Ось пральна машина, яку ми купували, бошевська. І вона так хитається, бо на трьох ногах. Ну що ж, знайшли ніжки. Оце в нас будуть такі от ніжки у пральній машині. Наперед їх поставимо, а два старих залишимо. 5 євро оці два болти. А тут класичний такий епіцентр української мови, можна так сказати. Тільки ціни дорожчі, ніж в Україні. А так все те ж саме, вибір великий. 2,30. А ну покажи. 2 євро 30 копійок. Я б могла з'їсти 6 морозив зі знижкою. Ось так, до речі, у нас зараз виглядає кухня, і основна наша задача, і взагалі поїздка наша в будівельний магазин була пов'язана з тим, що нам треба якось облаштувати цю стіну. Зараз ми поки поскручували ці ящики, але ще не встановили ту кухню, тому що щось треба тут придумати. Чи фарбувати цю стіну, чи клеїти шпалери, чи якісь доски прибивати, бо, звичайно, готуєш їсти і все це ось тут буде на стіні. Вирішила на стінку, де в нас буде кухня, все ж таки приклеїти шпалери. Ось такі миючі. Вони по 20 євро. Але Мирослав каже, окей, ми купимо кілька йогуртів кілька днів. І будуть у нас такі шпалери. Бо я пропонувала взяти більш дешевий варіант. Зараз покажу. Тут є sale, знижечки. Але боїмося, що вони будуть занадто яскраві. Ось такі були, бачите? І вони коштували 9,50. Також миючі тієї ж фірми. Просто пошкоджені такі рулони, ну і дуже яскраві. Каже Мирослав, я на них буду дивитися, тому краще переплатити в два рази, але взяти гарні. Так, ще взяли клей для шпалерів. Ось такий, вичитали все по ньому. Він на 5 рулонів розрахований. У нас то буде один рулон 12 євро, але ж інших варіантів нема. Так, Мирослав пішов ще шукати канцелярський ніж, бо ж треба ті шпалери буде якось різати, бо тут ось такі в упаковочці, то коштують 9 євро. Знайдемо одного, щоб було дешевше, але вже зрозуміло, що нам десь треба 50 буде євро, щоб приклеїти одну нещасну рулонину з тими шпалерами. Ніж взяли ось такі за 3 євро, тут і менше, і більше, і на дешевше, звичайно, ціни і інші є.
Але ми вже включили режим економії. Бо є ще і по 10, і по 15 євро. Але, каже Мирослав, одна їм дяка тим ножам, тому взяли найбюджетніший. Я вам повинна про це розказати. Уявляєте, щойно приїхали в цей магазин, і тут консультант-продавець в магазині – це той мужчина, у якого ми дивилися наше перше помешкання, квартиру, яку хотіли зняти. І він спочатку нам дав добро, а потім щось морочив нам голову і передумав. От мені так хочеться підійти і йому сказати, ми таку квартиру офігенну зняли, набагато краще, ніж та твоя. А знаєте, яку ми в нього дивилися? Там, де 3 поверхи, і він такий середній поверх здавав. У мене є відео на каналі, подивіться, будь ласка. Але моєї німецької поки не вистачає, щоб прийти ньому таке і сказати. Ось він пішов, той німець. Я навіть з ним привіталася, але він мене не впізнав. Ми тебе запам'ятали. Тепер задача підібрати щітку для шпалерів. І знову ж таки ціни. Мама, я в шоці. Ну, бери вже, бери вже щось. Бо Мирослав, коли приходить в ці магазини, це ніби якась дівчинка-шопоголік приходить та вибирає там собі якесь платічко, наприклад. От він так само довго ходить в таких магазинах. Так, бюджетненький варіант, 4,50. Мирослав хотів брати за 12, але жаба його задавила і взяв за 4,50. Ми тут дещо для кухні нашої купили, і тепер я себе відчуваю справжньою жінкою, а не жінкою, яка більше 3 місяців була з однією малесенькою каструлькою і з однією сковорідкою. Зараз покажу, скільки добра в мене з'явилося. Оцей весь ящик та ще ось таку дошку для того, щоб прасувати, щойно привезли. Воно все БУ, все це забрали у однієї жіночки на eBay. Давайте роздивлятися. Ось така праска Siemens. Праска 20 євро і разом в подарунок до неї ось ця дошка. Далі в мене з'явиться міксер. Уху! Я сама зараз роздивляюсь, тому що привіз Мирослав, я не бачила, тільки на фото. Якийсь крутий, тому що навіть з екранчиком, ну, всі ці насадки є. Міксер коштував 10 євро, але ми забрали ще всі оці каструлі, там сковорідки, також роздивимося, і разом з міксером це було 40 євро. Хоча з самого початку тільки оці всі каструльки жіночка цінувала як 50 євро, але ми вміємо торгуватися та чекати. Бо ціни вони знижують за кілька днів. Дивіться, ось такі каструльки. Ну, ця використовувалась, а ця взагалі як нова. Клас. Чому мені так багато кастрюль треба? Ну, я не скажу, що мені їх стільки треба. <laughs> Просто якщо дають, то бери. Ну, власне, ми не безкоштовно їх взяли, ми купили, але все ж таки. Отут трішечки сковорідка вже використовувалась, бо така подряпана, але то не страшно. Так, це у нас все для міксера.
Мені здається, в мене в Україні менше було каструль, ніж зараз тут в Німеччині буде. Але вони потрібні чому? Тому що, наприклад, ми готуємо трішечки різні блюда для себе, бо Платону не можна лактоза, глютени і, наприклад, ті ж самі навіть макарони, коли варимо, то у нас одні з Мирославом, а в Платона інші, рисові або якісь там кукурудзяні. Так само там варимо молочну кашу, Платону не можна лактози, і ми для себе беремо звичайне молоко, а Платончику треба брати якесь там кокосове чи горішкове якесь. Оце клас! Дивіться, яка класна. Величезна та дуже-дуже класна велика кастрюля, в якій, ні, ну, мабуть, її в духовку ставити не можна, але все ж таки. Ось така я зараз багата жіночка. Заїжджали в Kaufland. Я обожнюю посуд, тарілки я маю на увазі, і особливо білі. Це не такі тарілки, про які я мріяла, але вони також непогані, вони були зі знижкою 6 тарілочок за 4 євро, тому вони нарешті будуть у мене. А то я останні 3,5 місяця користувалася весь час 4 невеличкими тарілочками, які ще з України привезла. І тут нарешті в мене з'являється потрішечки посуд. Подивилася, що цю поверхню треба замінювати, вона дуже довго нагрівається, це вона супер стара версія, а це така плиточка, ми ще її з України також привезли, вона зараз дуже сильно нас виручає. А цю штуку будемо замінювати, треба шукати, треба десь щось купувати. Купили електрочайник, також Kaufland взяли зі знижкою за 15 євро, новенький взяли. Ну, ось вже встановили цю духовку, але знову тут немає всередині нічого. Тобто треба купити оці противні, подивилися, що нові десь по 17 євро, а старі знайти на eBay поки не вдалося. Ще завтра Мирослав поїде за шкафами. Ми знайшли на eBay безкоштовні два шкафи. Вони спочатку, до речі, були за гроші, але на eBay є така функція, що можна відмітити сердечком, що тобі якийсь товар подобається. І якщо інформація про цей товар буде змінюватися, тобто його ціна, то до тебе прийде повідомлення. І ось так ми натрапили на два шкафи, які спочатку були за гроші, а потім їх людина виставила вже безкоштовно, тому що, мабуть, треба швидше звільнити приміщення від цих меблів. Тому заберемо ще два шкафи і, мабуть, на цьому стопнемо. Трошечки приберемося. І тоді вже обов'язково зніму те відео про новосілля, бо вже про нього запитують. І, як ви помітили, я трішки змучена. Будуть вихідні і сили десь візьмуться знову на новий робочий тиждень. Всім дякую за увагу. Будь ласка, лайки та ваші коментарі не забувайте і до нових відео.